Не розчаровуйсь в Україні. Вона свята, а грішні ми, в її недолі тільки винні, її ж бо доньки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, не було єдності у нас, то наша головна провина, за це неволя довгий час. Не розчаровуйсь в Україні, а зрозумій її печаль, що робиш ти для неї нині, у себе спершу запитай. Не розчаровуйсь в Україні, так ворогів багато в ній. Ще час потрібний і терпіння, щоб знищить недругів перій. Не розчаровуйсь в Україні, від неї волі певен будь, лиш тільки той є справжнім сином, хто вміє неньки біль збагнуть. Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.